Ми вводимо в експлуатацію дві ротаційні печі.
Останнього випуску обладнання з дуже класними характеристиками.
Створює можливості для залучення 20 нових працівників на комбінаті.
З цими печами дуже зручно, дуже комфортно працювати. Вони мене слухають, я їх.
Від цього виграє не тільки сам Чернігівський хлібокомбінат номер 2, але це й громада Чернігівщини виграє.
Дві нових печі запрацювали на Чернігівському хлібокомбінаті № 2. Кожна із цих печей електрична і ротаційна, тобто стелаж із продукцією обертається всередині під час роботи, тому тісто пропікається більш рівномірно.
Вона дає нам змогу випікати кращу здобу, швидше, об'ємами набагато кращими, які встраюють і нас, і споживача нашого.
Менш енергоємна, а більш енергоефективна. А також вона є та піч, яка не викидає СО у навколишнє середовище.
Це дуже відобразиться в затратах по виробництву цієї булки, по собівартості. Воно здешевить, тому що електрична енергія дешевше буде.
Одну з печей підприємство отримало, вигравши грант за проектом «Power Up» – закупівля енергоефективного обладнання від благодійного фонду «Східна Європа».
Ми підтримали три проекти в Чернігівській області. Це Чернігівський хлібокомбінат, також Теплокомуненерго і Ніжинський водоканал. Цим організаціям ми надали грант в розмірі до мільйона гривень для реалізації енергоефективних рішень для вдосконалення бізнесу.
Другу піч надав інший партнер – компанія «Пуратос Україна». Це спільне підприємство із власниками в Бельгії та Іспанії, яке з початку російського вторгнення створило фонд відновлення хлібної галузі в Україні.
За рахунок цього фонду була придбана така пічка для Чернігівського хлібзаводу останнього випуску обладнання з дуже класними характеристиками, 14, скажімо, палет, на яких випікається продукція, 60 кВт потужність.
Кожна з нових печей коштує близько мільйона гривень, але їх цінність – це щось більше, ніж вкладені кошти. Це продовольча безпека Чернігівщини.
У нас в цілому в області близько 30 виробників хліба, хлібобулочних виробів, але, звичайно, найбільшим виробником є в області є в нас Чернігівський хлібокомбінат номер 2. Він доставляє продукцію не лише для мережевих магазинів і супермаркетів, але і віддалені територіальні громади, які кожен день обстрілюються і піддаються атаки Російської Федерації. Буде більше вироблено продукції, буде більше доставлено продукції до тих вразливих категорій, які кожен день потерпають.
На комбінаті також працюють, як і раніше, і потужні газові тунельні печі. Вони забезпечують основну масу продукції.
Жовтньо-пшеничний ми як випікали, так і будемо випікати в наших тунельних печах.
А нові електричні печі натомість розраховані більше на білий хліб та булки і дають змогу працювати швидше і меншими партіями.
Ну, якщо порівнювати із тунельною піччю, яка може давати нам на добу біля 20-22 тонн продукції, то ця піч може давати на добу тонну 200. Але що тут перевага? Тут не потрібно розганяти піч 2 години прогрівати. Вона буквально за 10 хвилин нагрівається, і ми вже через 10-15 хвилин починаємо випічку. Мобільність.
Якщо, наприклад, нам потрібно було випекти одного виду булки на тунельних печах, там це мінімум там 200-300 кг зарядити, щоб взагалі не було. В цій же, бачите, печі це можна спокійно випекти там 40 кг якоїсь однієї виду продукції, зокрема, за 2 години напекти різного сорту і виду булочок в одній печі.
І саме це буде відбуватися вночі. І на ранок ми будемо мати свіжу, смачну продукцію, виконуючи всю заявку, доставляючи продукцію там, де її замовили.